Всім привіт! Сьогодні хочу записати такий ролик на тему, а чи потрібно готуватись до зимового сезону, як це зробити та чим відрізняється зимовий сезон від всіх інших. Ну, по-перше, зимовий сезон відрізняється від всіх інших підвищеною вологістю. Взимку вологість майже завжди. Або лежить сніг, або він розтанув, або ще щось, і все це притрушено реагентами, які пагубно сказуються на вашому лакофарбовому покритті. Тобто реагенти дуже часто викликають корозію, помутніння хрому, помутніння пластику. Чим це погано? Ну, звісно, буде гірший візуальний вигляд у хрома та пластика, а ви ще попадете на перекрас якихось елементів. В кращому випадку на перекрас, в гіршому ще й на сварку. Щоб цього уникнути, варто правильно доглядати за авто взимку. І варто, саме головне, його підготувати, щоб доглядати взимку було простіше, дешевше та швидше. Отже, як підготувати кузов? По-перше, все починається з мийки. По-перше, вам потрібно помити кузов. Якщо кузов у вас нічим не захищений, раджу використовувати Green Star. Якщо кузов у вас чимось захищений, беріть нейтральний шампунь, наприклад, KLCB A2, дуже хороший шампунь. Але, скоріш за все, вам треба поновити захист, тому зносьте його, наносьте щось новеньке. Як я сказав, раджу Green Star. Це шампунь для першої фази. Добре помийте шампунь перед тим, як будете готувати авто. Наносити цей шампунь можете у вигляді емульсії, можете у вигляді піни, можете спочатку у вигляді емульсії, потім у вигляді піни, це ще краще, буде нульова і перша фаза. Далі вам потрібно вручну помити машину. Як це зробити? Можу радити три шампуня. Перший шампунь — це Chemical Guys Mr. Pink на розлив. Досить непоганий шампунь. Його основна задача саме відмити. Він не містить собі ніяких ні підсилювачів, ні захистів, ні нічого. Чистий шампунь для мийки. Далі можу радити KLCB A1, дуже маленька витрата, 15-20 мл на відро води. Або можете в пінокомплект, неважливо. Дуже хороший засіб з маленькою витратою, чудовий лубрикант. І шампунь з кислотним pH. Це те, чим можна здивувати кузов та відмити забруднення, які не відмиваються нейтральними або лужними шампунями. Якийсь з цих вибираєте, після першої фази мийки вручну помили. Кузов у вас помитий. Що робити далі? Так задумано. Що робити далі? Далі вам потрібно почистити кузов від бітума та металевих краплень. Якщо вони у вас є на кузові, варто їх зняти. Якщо ви ніколи цього не робили, вони у вас точно є. Застосовуєте антибітум, застосовуєте очисник металевих краплень, даєте декілька хвилин попрацювати, за необхідністю допомагаєте губкою почистити то все. Нащо це робити? Бітум, якщо він довго на кузові, особливо на білому лакофарбовому покритті, залишить жовті плями. Очисник металевих краплень не дасть спокійно покласти захист, який ви 100% маєте покласти перед зимою. Почистили кузов від бітума, від металевих краплень і знову перемийте авто ручним шампунем, будь-яким, щоб зняти залишки антибітуму. Після того, як ви помили вручну, помили, висушуєте кузов. Після цього, можливо, вам потрібно використати або глину, або автоскраб. Як це зрозуміти? Берете руку і проводите по чистому кузову. Кузов має бути не шершавий, гладесенький-гладесенький. Якщо ви ніколи не чистили авто, велика ймовірність, що потрібно почистити. Але глину варто використовувати, я раджу, тільки якщо ви будете полірувати, тому що можна наробити подряпин, можна наробити рисок. Ось така глина, вона досить м'якенька, можливо, десь щось царапнете. Сама глина і сам скраб, вони не дряпають. Дряпає саме те, що ви зриваєте ось цей бітум, ці металеві вкраплення та інший бруд, він потрапляє між губкою та лакофарбовим покриттям і викозить. Тобто хороший лубрикант, часте промивання, проблем не буде. Пройдіться скрабом. Якщо переживаєте, не робіть цього, нічого страшного в цьому не буде.
Далі, ви помили авто, почистили його від бітуму, від металевих краплин та іншого. Що робити далі? Далі я вам раджу захистити, хоча б один раз нанести на зимовий сезон якийсь захист. Можу запропонувати ось ці два засоби. Пастообразний віск, досить непоганий віск, дає чудовий гідрофоб, дає чудовий блиск. В чому його ще плюс? В тому, що можна наносити на зовнішній непофарбований пластик. Наприклад, ось цей віск, його не можна наносити на зовнішній непофарбований пластик. Ось ці два засоби дуже хороші, по стійкості, по блиску, по гідрофобу виграє ось цей, по ціні виграє ось цей, але також дуже хороший засіб. Дійсно хороший засіб. Ну, любителям він дуже сподобається і багатьом професіоналам він подобається. Кузов у вас начебто захищений, але у вас ще залишився хром, та якщо ви не використовуєте тензі, зовнішній пофарбований пластик. Хром варто взяти якийсь ось такий, наприклад, очисник, аплікатор або фетровий аплікатор. Почистіть свій хром, поверніть йому блиск, і ось такий засіб навіть його захистить. З непофарбованим пластиком можете взяти VRP або інший засіб, який захистить зовнішній пластик від Sonax, від KLCB, від Chemical Guys або будь-який бренд, який вам подобається. Нанесіть щось на зовнішній пластик, щоб він у вас не вигорав і не брався плями від реагентів. Ще у вас є скло, нанесіть антидощ. Можете взяти навіть саме бюджетний. Нащо це робити? Антидощ взимку. Ну, по-перше, зими у нас не дуже такі, не дуже сніжні, не дуже морозостійкі, і зачасту буває, що випадає не сніг, а йде дощ. Антидощ вам допоможе у видимості. Навіть вранці ви приходите, вночі був мороз, вранці вийшли, на склі лід. Якщо у вас нанести антидощ, вам набагато, набагато простіше буде здерти той льод зі скла. Антидощ – це захисне покриття саме для скла, і воно так же, як і віск, захистить вашу поверхню. Ще не забувайте про шини. Якщо ви хочете, щоб вони у вас добре виглядали, реагенти також будуть, часом реагенти зроблять так, що ваші шини будуть не чорні, а сірі. Що робити? Берете шампунь або очисник для шин. Я зазвичай беру Green Star 1 до 10 в розприскувач, на щітку, на шини, потер, змив, все готово. Чищу декілька разів до того, поки піна на поверхні не буде білою. Після чого наносите чорнитель, наприклад, від KLCB B6, або від Chemical Guys VRP, або будь-який інший, який вам подобається з будь-якого бренду, до цього питань немає. Тобто по зовнішньому вигляду у вас все почищено, все гарно, все захищено. Що потрібно робити далі? Далі просто якомога частіше мийте свій автомобіль. Так як він у вас захищений, використовуйте бажано нейтральні засоби. Будете мити нейтральними засобами досить часто, захист у вас протримується до кінця зими без якихось проблем. Якомога частіше, то це хоча б раз в тиждень, або хоча б кожен третій день заїжджайте, ну просто хоча б змити звичайною чистою водою ті реагенти на мийку самообслуговування осмосом. Я ж раз в тиждень мию нейтральним шампунем, мені вистачає. Далі, в нас ще є салон. В салоні, можливо, у вас за якийсь час накопились якісь плями, якісь забруднення. Взимку, якщо ви захочете зробити, воно може у вас сохнути досить довго, а взагалі може виникнути якась пліснява, особливо, якщо у вас немає якогось теплого гаража чи теплого боксу, де це висушити. Що ж зробити? Банально взяти хоча б Polestar, розвести 1 до 10 у спінювач, нанести засіб на аплікатор і просто хоча б пройтись по поверхні, злегка прочистити. Потім вологою та сухою фіброю все зібрати. Якісь поверхневі плями ви приберете. В ідеалі, звісно, зробити повноцінну хімчистку. Це в ідеалі. Якщо такої можливості немає, там грошей, бажання, часу, що завгодно. Я кажу, просто Polestar на аплікатор, потерли, трошечки зовсім засобу, щоб ну зовсім трошечки. Ваша задача просто поверхнево забрати забруднення, які вас можуть, ну, бентежити в зимовий період. Зробіть це, поки ще є можливість, поки ще тепло.
Також по салону не забудьте пройти якимось також захистом, тобто той же самий VRP, Topstar або будь-який засіб для пластику та будь-який засіб для шкіри, для зволоження та захисту. Головне, щоб це були дієві засоби. Нащо це робити? Особливо взимку шкіра може перемерзати. Що це значить? Що ви в один прекрасний момент сядете і воно у вас трісне. І це проблема не в тому, що, як кажуть, та в мене просто там шкіра дешева, та я перешивав, вона погана, та там салона, з завода погана шкіра. Проблема в більшості випадків не в шкірі, а в догляді за нею. Шкіра перемерзає, ви сідаєте, вона лускається. Нанесіть якийсь Koch Leather Star чи будь-який, знову ж кажу, засіб. Вона зволожить, захистить і попередить перемерзання. Ви сядете, шкіра у вас не трісне. Це подовжить життя. Також ультрафіолет ніхто не відміняв навіть взимку. Сонце світить круглий рік. Це все може визивати помутніння пластику та шкіри. Тому захистіть чимось, пройдіться якимось очисником. Ще можу порадити, купіть собі або антиліт, або я беру просто концентрат мінус 80. Це має бути дійсно мінус 80, тому що деякі бренди пишуть мінус 80, а воно замерзає мінус 5. Беріть мінус 80 якогось перевіреного бренду. Я взяв в тому році Liqui Moly, ось рік я використав. Кожен ранок я вставав, коли були морози, я чистив. Наливайте в розприскувач, пшикайте. Можете взяти просто розморожувач скла. Ну, я знаю, що мені так казали, я перевіряв, що розморожувач скла, що мінус 80, однаковий склад, однаково добре працює. Тобто, перед тим, як входити в зиму, підготуйте ваш салон, інтер'єр, екстер'єр, кузов, всі елементи. І потім просто підтримуйте ту чистоту, і вам буде простіше і вашому авто пережити цю зиму без якихось проблем. Якщо у вас залишились питання, чи потрібно щось ще показати, є відео в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі пости. Дивіться, питайте. Якщо треба, надішлю посилання, якщо треба, зніму якесь додаткове відео. Тому пишіть, питайте, коментуйте.